Чи нам потрібні медіа і класичні медіа зараз, якщо соцмережі так доступні, якщо люди звідти новини дістаються?
Ну, медіа потрібні однозначно, і класичні медіа потрібні однозначно, але питання в тому, що і медіа, і ми, і журналісти, і журналістська освіта, все це має змінюватися разом із зміною контексту. Тобто трансформації, які відбуваються у нас глобально, вони не можуть відбуватися десь там поза нашим колом. Так? Тобто, якщо ми хочемо вижити і хочемо втримати свою аудиторію, ми повинні трансформуватися. І коли ми говоримо про соцмережі, то, напевне, ну, от я дивилася про що відбувається, як адаптуються там великі світові медіа, вони повертаються до того, що вони просувають своїх журналістів як бренди. Так? Тому що ми бачимо, що ну, а як конкурувати з блогерами, які не представляють <laughs> медіа? І це цікава тенденція, і це десь приблизно як на телебаченні були авторські програми, авторські проекти. Ну, ми десь до цього теж, напевне, повертаємося, просто це в трошки в іншому форматі, так, ось. Тому так потрібно, але потрібно стежити за трендами, потрібно змінюватися.